Голова Дніпропетровської облдержадміністрації Олександр Вілкул провів робочу нараду з благоустрою у нашому місті та взяв участь у суботнику, присвяченому двадцятій річниці незалежності України.
Ні хвилини відпочинку та часу на зайві розмови. Прибиральники дружно взяли в руки робочий інструмент і заходилися наводити лад у парку героїв. Паркова зона закріплена за працівниками міськвиконкому. У кожного відділу та управління своя територія, яку вони старанно прибирають. Поряд з ними трудилися працівники комунального підприємства «Сансервіс». Всі разом вони готували парк до святкування двадцятої річниці незалежності України.
Мы будем все делать для того, чтобы стал красивый, лучший город в Украине. Вот вы сегодня можете убедиться, как люди вышли с энтузиазмом, работают. Мы много э, купили новой техники для того, чтобы можно приводить город в порядок. И поэтому наши и коммунальные службы, и жители города э, все делают для того, чтобы наш город был красивее. Я уверен, что то, что мы говорим, и люди понимают, что не надо мусорить, надо смотреть за э, благосостоянием и красотой нашего города.
Мы вышли всем участком во главе со своим начальником участка для того, чтобы поработать в этом парке. И красим урны. Наши ребята устанавливают, а мы их красим.
Ми вважаємо, що суботники, чисті четверги вкрай необхідні для нашої держави і для нашого міста. Ми дуже з задоволенням працюємо на цій території і вважаємо, чим краще буде кожний клаптик території чистий, тим краще і чистіше ми будемо жити.
Взяв участь у суботнику і голова Дніпропетровської облдержадміністрації Олександр Вілкул. Разом із міським головою Юрієм Вілкулом він оглянув кожен куточок парку та ознайомився із ходом виконання робіт з реконструкції паркової зони. На сьогодні вже поставили зручні лавочки, встановили нові ліхтарі.
Так званий Криворізький світильник, який вже затверджений містобудівною радою і прийнятий для застосування в проєктах при реконструкції та будівництві нових парків і скверів у місті. Він має зверху герб міста, який вилитий із чавуну і закріплений відповідним чином. Дуже гарний світильник, із двох світильників складається, а старі світильники, які в цьому парку були, зараз почали демонтаж.
Цьогоріч у міському комунальному господарстві оновили техніку. Одна із таких новинок зараз на ваших екранах. Це тротуарно-прибиральний автомобіль. Він замінює тридцять людей за одну зміну. Надійний і ефективний. З можливостями та принципом роботи машини познайомився й голова Дніпропетровської облдержадміністрації. А це техніка для підрізування дерев і кущів. Суттєво полегшують роботу працівників сансервісу і машини для корчування та подрібнювачі.
Це нова техніка, яка з'явилася у нас у цьому році, тобто не треба кудись вивозити е, уже е, те, що ми спиляли. Тобто ця машина дозволяє прямо на місці подрібнити щепу так звану і тут же використати як добрива для дерева або для кущів, які тут ростуть.
Загалом участь в обласному суботнику взяло більше сорока тисяч криворіжців. Упорядкували понад триста гектарів території парків і скверів, алей, прибудинкових територій. Відкрили два спортивних майданчика. Також ліквідували близько сорока сміттєзвалищ та відремонтували тисячу квадратних метрів асфальтобетонного покриття доріг.
Наши города и села преображаются на глазах. Мы строим дороги, занимаемся благоустройством, детские площадки, спортивные площадки, строим набережные и многое-многое другое. Но самое главное, мы меняем отношение людей, отношение жителей к благоустройству. Сегодня заниматься благоустройством своего родного города, родного села становится, в общем-то, престижно. То есть все понимают, что мы здесь живем, это наши города, наши села, и они должны быть самыми красивыми и самыми благоустроенными. Именно по этой причине так много людей вот сегодня вышли на субботник для того, чтобы подготовить свои города и села к празднованию двадцатилетия независимости.